Panivalkova – дівоче тріо з міста Київ, створене у 2013 році. Стали відомими завдяки різноманітним фестивалям, яких на рахунку пані Валькової вже чимало, а також хіту «Crazy Нікіта».
Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє. Там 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 тарам там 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 тарам там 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 тарам там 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 тарам там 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 там там. Тато дав мені пораду не пускай до свого саду, але що тобі завадить, вкрасть мене чи зарканить. Втечемо з тобою на південь, в тебе є лиш кілька гривень, в мене є червона сукня, я в ній просто незабутня. Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє розбите, crazy, Нікіта, серце моє.
Нещодавно дівчата порадували слухачів новою платівкою, назва якої перегукується з філософією творчості гурту «Донтворі». Говорячи про них, не можна виділити певний жанр музики. Настільки дві Іри та Даша різносторонні, креативні, неординарні, одним словом, особливі. Яскраві костюми, незвичні для українського слухача інструменти та пісні, близькі та зрозумілі кожній дівчині. Ось головні фішки гурту «Panivalkova». Ну і, звісно ж, харизма, мікс вишуканої простоти, почуття гумору та неймовірної жіночності.
Panivalkova, як справжня жінка, іноді примхлива, іноді чуттєва, деколи по-дитячому безпосередня, така триєдина у нас сьогодні жіночність, дівчата з гурту Panivalkova. Привіт, дівчата!
Привіт. Привіт.
Привіт.
Вийшов ваш альбом «Донтворі», має назву, з чим вас вітаємо.
Дякую.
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 При випуску альбому були деякі труднощі. Розкажіть, будь ласка, про це.
По-перше, хочеться розказати про фінансову сторону, тому що ми запустили програму, яка називалася «Я допомагаю Панівальковій», і всі наші друзі, родичі, фанати, слухачі могли пожертвувати якісь кошти на запис альбому. І завдяки цьому ми змогли випустити його в такому вигляді, в якому він вийшов. Ми записували там сесійних музикантів, оперну співачку, бас, контрабас, духову секцію. Ну і багато експериментували в цьому альбомі, записували дуже в дивних локаціях, наприклад, там барабани записували на даху або на вулиці, для деяких пісень клавіші з вокалом записували в нічному кафе, щоб передати атмосферу, це в пісні «Істерічка» і «Автомен». От, і що я ще мала розказати? Про труднощі.
Про труднощі. Коли ми записували цей альбом, ми його писали на студії Радіо КПІ. Потім цю студію пограбували, опломбували це приміщення, і у нас там лишились наші інструменти. Але Бог нас спас, <laughs> врятував.
Вони знайшлися таки.
Ну, вони не те, що знайшлися, ми змогли їх винести, і тому ми ще шукали студію паралельно, де б нам записуватися, і це трошки вибило з колії, тому що у нас все було так розплановано, в принципі, ми собі йшли за якимсь графіком, потім все так сталося і були такі труднощі.
Да.
І якраз в цей момент ми запустили краудфандинг, щоб якось, ну, змогти реалізувати ці всі ідеї. І дуже добре, що нам допомогли. <laughs>
Дуже добре, що все вийшло.
Да, спасибо большое.
Да.
Да.
Взагалі, ви боїтесь труднощів по життю?
Та вже так вийшло, що вже ні.
Уже нет, уже нет, уже нет.
<laughs>
Раньше были какие-то переживания, сейчас уже половина, наверное, из них добрые, половины нету.
Ми зараз сприймаємо це як належне. Ну.
Але ще треба повчитися сприймати, бо, от, наприклад, є такі ситуації, коли ти думаєш, ну, блін, от чого так все вийшло, треба просто розслабитись і не,
Don't worry,
Don't worry.
Донтворі, так.
Так.
І, в принципі, і назва звучить як гасло.
да, треба бути в цьому стані.
А якісь взагалі, і є у вас така пісня «Йоко мантра», так?
Да?
Так,
Да,
Це вона і є,
так.
да.
Don't worry.
Це вона і є. Мантри якісь у вашому особистому житті, є якісь налаштування?
Да, don't worry.
От з цим альбомом
В
<laughs>
слово «Don't worry» стало нашою мантрою.
цьому альбомі Don't
І ми в кожній ситуації, їх було дуже багато складних, ми казали один одному «Don't worry». І потім ми подумали, що записати альбом, назвати його «Донтворі» і не страждати, це якось неправильно. Тому ця назва заслужена і виправдана.
Мы полностью ее, да, отработали, это название.
І продовжуємо.
Досить ошукав мене навмисно, твоя інша живописна, жити далі вже так можна, я тотожна душа розквітає потроху.
Віра світлом лікується, живиться піснею моя душа.
У вас дуже цікава стилістика виконання, дівчата, це якісь і джазові мотиви, і ретро-мотиви, і якась така українська колористика, і репчик.
І репчик. <laughs>
Взагалі такі різносторонні. Як ви взагалі самі могли б охарактеризувати ваш стиль?
Мы когда-то придумали название для него, когда выпускали первую короткую пластинку, Panivalkova она называлась. Мы придумали чувственный минимализм как что-то, что, в общем, охарактеризует и стиль, и сам смысл исполнения. У нас нет бас-гитары, и у нас как бы очень мало инструментов, но при этом эмоционально мы выдаем максимум. То есть как бы мы чувствительны, но тем не менее нас минимум, нас мало, но мы в тельняшке.
Ну і все-таки є якісь певні вподобання. От, наприклад, джазові мотиви. Звідки це?
Ми всі любимо джаз.
Конечно, мы любим джаз. У нас есть у всех свой любимый плейлист, в чем-то мы сходимся, а в чем-то, например, не очень. Но поэтому мне кажется, что этот микс того, что мы наслушались, он как-то раз, и те вещи, которые у нас совпадают, они совпадают и у нас проявляются где-то в музыке нашей.
Думаю, що Даша хоче сказати, що це не ми, це Panivalkova взагалі формує, да?
Ну я так зазвичай розказую про те, що Panivalkova нам транслює ідеї, і ми вже їх втілюємо просто як інструменти.
Panivalkova – це такий ваш символ вигаданий, так?
Так, це образ.
Чи не вигаданий?
Ну, і невигаданий теж, тому що у нас є подруга, в честь якої ми назвали групу, Оля Валькова, і вона така ідеальна дівчина, вона з'являється в потрібний момент, допомагає, ну, як муза справжня.
Мне кажется, что это не уже не
І ми назвали групу в честь неї, але разом з тим Panivalkova є ще як образ просто ідеальної жінки для нас усіх, до якого ми прагнемо.
Есть некая общая идея, которая нам диктует, что нужно делать. То есть мы играем на репетиции, например, какую-то песню, и она начинает появляться, и мы не задаем друг другу вопросов, на каком языке она должна быть. У нас нет этого, мы не разговариваем об этом, это просто понятно. И вот как, чтобы объяснить, что такое просто понятно людям со стороны, это вот мы говорим, Panivalkova нам диктует. Есть какая-то общая идея, которая нам указывает, что нужно делать. Так, наверное, проще, потому что объяснить, что мы друга понимаем там без слов, это как-то очень мистично слишком. А Panivalkova это понятно.
Так, до речі, щодо різних мов. Ви співаєте взагалі, ви такі поліглоти, співаєте і українською, і російською, і французькою, і англійською, так? Взагалі багато мов знаєте?
Ну вот 4 это то, что у нас есть.
4.
Усі, так?
Я не знаю французької.
Ну, французскую мы тоже уже не очень так любим.
Даша спілкується ще мовою ельфів інколи.
Да?
Да?
Я не знаю.
И иногда
Коли буде пісня мовою ельфів?
На бурятському язикі.
на бурятском языке. Еще она иногда разговаривает голосом Гитлера, но мы не будем это показывать.
<laughs> Ні, у нас ще є мова в пісні «Let Me».
Це жарт.
Ми співали мовою неіснуючих племен, і ви можете почути.
Да.
Ватамана, ватамана. Ой, це не ця пісня.
Це ще пісня не вийшла.
О, Боже, це точно, це не ця пісня. Уже ж, розумієте, в турі все забуваєш.
Це буде сюрприз, це такий ексклюзивний, такий прем'єра, предпрем'єра
Да. Да.
Да, Ира молодец.
пісні.
<laughs>
Раскрыла все карты.
Ну, буває.
Щодо ваших інструментів, також унікальні використовуєте інструменти, це не лише ті, що є, там я чула інструмент укулеле
Да.
Ну, це всі
називається, так?
Ну, укулеле довольно
використовують уже.
Це всі використовують.
популярная, в принципе, вещь. По сравнению с ней у нас есть намного более ценные экземпляры, типа окарина или
Флексатон.
Розкажіть про них, де ви їх берете і...
О,
нам дарят инструменты часто, дарят инструменты, или иногда мы покупаем их, мы заходим в магазин, видим, что классный инструмент.
<laughs> Це ж важко дістати, так?
що-то странне.
Для зачем он нам, как бы никто объяснить не может, мы его покупаем, а потом песня, оказывается, сама приходит и требует именно этот инструмент. Опять же, есть некая общая идея Panivalkova, которая говорит: а теперь, Ира, берешь окарину, учишься на ней играть. И вот она на
Угу.
І ми один одному даруємо.
ней играет.
От ми Ірі подарували з друзями інструмент такий ерху. Вона колись побачила відео і сподобався цей інструмент, і ми...
Эрху — это китайский струнный инструмент смычковый, похож на виолончель, наверное, чем-то по принципу.
Як ви опановуєте цей інструмент? Самі просто якось пробуєте?
Ну да, берем, то есть мы не играем полноценные партии, то есть это не то, что ты сел всю песню отыграл, как правило, то есть это какие-то маленькие кусочки, поэтому проще нужную партию придумать, отработать, и вот ты уже на нем играешь.
Угу.
Хотя на самом деле, так, если посмотреть профессионально,
Професійно, да.
Да, там нічого немає.
наверное, нет, мы
Ти собі зіграв і все.
А є такі речі, на яких ви можете грати, але це не є інструментами музичними там.
Ключі.
ключи, да,
Ключі. А це був
Да.
Клас.
такий жарт, бо колись ми давали інтерв'ю, студентське видання одне, і вони написали, що перевели просто Google Translate, keys, там були клавіші, і
Угу.
на английском.
да, на англійську мову, і переклали, що Іра грає на ключах. І ми почали, та, і не на клавішах.
А не на клавіші.
Начали с этого стебаться, что я, мол, играю на ключах, мне столько лет, я уже взрослый человек, играю на ключах.
А потім в якийсь момент ми грали пісню Daughter of My Father, Іра почала підкидувати ключі, і ми залишили цей момент, це дуже смішно.
І Іра почала підкидувати. А в кого була зв'язка? В тебе була зв'язка ключів, які Даша збирала?
Да, я збирала, я не знаю, чому я збирала зв'язку ключів дуже довго, там декілька років. Я просто бачила, що колись використовували барабанщики, типу як перкусію, і ми дали ці ключі Ірі, тепер вона грає.
Теперь я на них играю, да.
Да.
Класно, мабуть, ти щось знала, що коли
Бывает.
Ну, якось буває, да, таке.
збирала ключі. У репертуарі гурту є кавери на відомі пісні,
На небе тучи, тучи, тучи. Люди, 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 так люди они одиноки, но все-таки тучи не так жестоки.
а також різноманітні за емоційним навантаженням композиції від суто жартівливих до лірично-драматичних.
Say yesterday, the day was brighter and the lights all taken away. But I can say the future's waiting for us to rise and play. Play, play.
У нас зараз ліричний альбом доволі. У нас перша частина нашого концертного туру, концерту, да, у нас лірика сплошна, і всі сидять так дивляться на нас.
Ира, ты постоянно об этом говоришь.
Да, але насправді я так не відчуваю, там 3
Я тоже так не чувствую, что ты...
А я відчуваю, мені хочеться постійно там, гей, веселіть, а тут
пісні ліричні.
Да ты ж не на свадьбе, господи.
всі сидять. Ну да, але якось я ще не відійшла від образу. Ну, що ми
Но он довольно взрослый, этот альбом, по сравнению с первым, маленькая пластиночка, там буквально 5 песен, и они такие, ну, немножко детские даже есть моменты в аранжировках, например.
Crazy Нікіта взяти, там же ж взагалі ми його граємо зараз і думаємо, що це?
Ну просто ми вже деякі пісні
Это детская песня.
Переросли.
переросли, так.
А яка пісня є для вас знаковою? От є якась одна, яку б ви могли виділити? От, наприклад, я дізналась про вас саме через Crazy Nikita.
Ну, это понятно,
Ну,
Ну, вона
потому что он
це вже хіт, да.
знакова, да.
же такой хитовый, и мы его исполняли на X-Factor когда-то, когда нас пригласили. И, в принципе, с первого альбома, конечно, Crazy Nikita самый, наверное, яркий. В этом альбоме очень многие расходятся, кому-то кто-то кричит из зала «сыграйте Донтворі», кто-то кричит там «архитектор», кто-то что.
Багато, але
То есть люди как бы... Мы не можем пока понять какой-то хит такой стопроцентный. А для нас у нас Don't Worry, Йоко Мантра наша любимая песня, потому что она заряжает, то есть это такая вещь, которая ты себе постоянно говоришь и действительно поднимаешь себе настроение, и публика тоже реагирует на эту песню, очень приятно.
для себе ми виділяємо Йоко Мантру, да.
В ваших піснях також багато іронії. Взагалі, самі над собою любите якось посміятися,
Конечно.
Да, ми тільки цим і
поіронізувати?
І над собою, один над одним ми весь час
займаємося.
Да, мы довольно много
так спілкуємося.
Дивіться на мою зачіску, ну можна так ходити вообще в житті?
шутим. Да.
Який найбільш такий останній безбашений вчинок був? Можливо, як пожартували між собою?
Один, то я не знаю.
Назвали Иру самкой тарантула.
А, да.
Пожалуй, это самый такой.
Через дреди, бо я сиділа в машині.
Мы ездим в бусе, и у нас Ира сидит передо мной,
Да. Я собі зробила таку курдульку, як завжди, і воно виглядало як, ну, якийсь тарантуловий
и
Павук, да.
павук.
теперь Ира, когда она организовывает наши туры все, и когда она начинает с кем-то разговаривать серьезно о туре, мы всегда говорим: осторожно, тут самка тарантула.
Ваші костюми, вони дуже колоритні, яскраві. Ви самі придумуєте ідеї для костюмів і де берете?
Ну, над цими костюмами ми працювали разом з Патока Студіо, і ми розказували концепцію альбому, і разом з ними прийшли до таких от образів. Тобто, ну, багато чого вони нам радили, опираючись на якісь розмови, ідеї. Ще в нас до того був образ монашок, якщо ви бачили, то ця ідея прийшла нам.
Угу.
Це просто був як жарт. Ми згадали цю шалену монашку з жандарми Сен-Тропе і вирішили от в таких костюмах виступати, розказали також Патока Студії, вони зробили ці шапки, плаття і реалізували.
Угу.
Но мы с ними хорошо сходимся, потому что у нас сумасшедшие идеи, и они тоже совершенно безумные девушки.
Тобто
Ну, очень нам повезло, что мы вместе встретились, они нас нормально, прекрасно даже понимают и обязательно вносят еще какую-то струю безумия, и поэтому получается такое наше безумие плюс их, получается вот то, что вы видите.
всеобщее безумие.
Всеобщее безумие, <laughs> да, все безумные.
Які ще такі безумні ідеї варто чекати від вас найближчим часом?
У нас є багато ідей, але краще про них поки що не розказувати, це буде
Угу. Щоб все
Вони
сюрприз.
збулося.
Да,
Так, так.
не здійсняться.
точно.
Це яскраве тріо заряджає позитивною енергетикою та створює атмосферу безпосередності. Одного разу почувши їх, ви або закохаєтесь з першої ноти та повністю будете охоплені чарами такої собі пані Валькової, або, хоча ні, іншого варіанту немає. Отримуйте задоволення від музики та поменше хвилюйтесь. Бажаю вам ранок на Лтаві та гурт Panivalkova.
Та don't worry ж, don't worry, друзі.
Що б не відбувалося у вашому житті, все буде добре, don't worry.
Да, і слухайте Panivalkova.
Приходьте на концерти.
І don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry,
Що будемо?
Don't worry, don't worry, don't worry,
яка? Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry.
Пока!